Так, друзі, всім привіт. Ну, вчора я вам е, знімав е, оцю форму, да, дивіться. Це взльотна полоса. Давайте я візьму її, ось дивіться, при вас я пару ягод ось, бачите, взяв. І йдемо ми зараз по моєму винограднику. Зараз йдемо до ще до одної форми, до е, форми Калугіна Віктора Михайловича. У мене тут якраз на цьому участку дві, напевно, що білоягідних, да, дві. Дві білоягідних форми Калугіна. Це взльотна то полоса, де ось о, дві ягоди несемо. І небагато, правда, в прошлому, позапрошлому був хороший урожай тут. І ось, о, дивіться, і оце ось о форма. Зараз я її теж зірву тут пару ягід, да, і ми порівняємо. Дивіться, ця жовтіша видно, да, вона вже більше достигла, так там скажемо. І зараз ось візьмемо біла акація. Оце ось біла акація. Ось вирвемо дві ягодки, одну одну вже, ну, я одірвав, упустив. І це біла акація. Ось ось ще вона є тут аж на краю, тут ось вісюльки, бачите, ну вона якби постраждала от, коротше, проснулася вона сильно рано <laughs> у січні, її бруньки вибило, коротше, немає. Лоза є, ось, ну, ягід там де-не-де, там, там вісюльки, там вісюльки, а так лоза є, дякувати Богу, що буде, що положить. Лоза здорова, тут метра три, буде що положити. Ну, вмісто цього рукава, ось прошлогоднього, да, ось прошлогодній, ви бачите, що тут немає ось. Ну, бачите, да, гола пішла, немає там аж в кінці. Значить, порівнюємо, дивіться, це дві білоягідні, скажімо, здорові такі, ну, з крупними ягодами. Вони, дивіться, даже, та й так вони відрізняються. Бачите, ця зеленіша, а ця світліша. Ось. Так що тут від оце взльот, чи це ось взльотна ось полоса жовтіша, бо вона вже їй так, ну, майже готова. А ця ще треба неділь, ну, півтори десь точно, до, до двох, щоб вона набрала, бо вона ще кисла. А так, дивіться, ягоди, якщо положити, отак, дивіться, майже однакові, бачите? Ну, може, навіть біла акація буде чуть-чуть і покрупніша. Зараз глянемо, що вона тут нам покаже. Значить, в длину вона, та ні, вона така сама, як і та, як що вчора я важив, дивіться, три, чи це я міряв, тридцять дев'ять ось. І в товщину вона, ну тут двадцять один, давайте так, двадцять один і шість. Ну, тобто вона, грони в неї бувають Грони бувають такі від е, сімсот грам, це я за білу акацію кажу. Від сімсот грам і десь е, кіло двісті, кіло триста. Більш їх у мене не було. А такі, ну, чималенькі вони були. Е, Ну, в розрізі, звісно, да, вона така ягода, вона ще зеленкувата. Тут, понятне діло, що вона зелена. М, Хоча вже кісточка, бачите, вже така воно, ну, трошки почала вона, м, ну, ще зеленкувата. От, ну, з каймою. Мускату немає. Я щось думав, що, ну, біла акація, та думав, що тут е, зв'язано так, як ті- <laughs> на, у цьому, у ландиші, що буде відчуватися смак. Е, Ні, така щось легеньке є таке, ну, немає такого там у неї мускату. Не скажу я, що то мускат у неї. Ну, ця ось. Ну, тут видно, що кісточка вже це взльотна полоса. Взльотна полоса, вона, звісно, вже і так видно, що. Угу. Добре, можна спокійно споживати даже. А ця ще зелена. Це так, узяв вам для приміру показати, та й все. Тут одна кісточка, тут ось дві кісточки. Ну, у них однаково, що майже однакові, тільки по сроках. Разниця десь, ну, якщо так, ну, дві неділі, скажімо, оце в них між ними разниця, між взльотною полосою і білою акацією. Грони однотипні, консистенція однотипна, просто термін дозрівання. Оце, оцим вони тільки, ну, відрізняються. Більш я не бачу в них таких. Ну, ця чуть-чуть, коли достигне оця, вона так само вона буде жовтизни набере, вона не буде така зелена, буде жовтизни набере, що її можна навіть вже і не відлічити від взльотної полоси. Тільки термін. На вагу. Ну, вона ще зеленкувата, звісно, і, ну, так, примірно. Буде теж грамів, мабуть, так одинадцять, дванадцять, отак вона буде. Ну, ось давайте ягода ця розрізана, положимо. Ну, дивіться, ось те, що я казав, одинадцять, бачите, одинадцять і з хвостиком. Ну, однотипні ягоди. Абсолютно, що та, що та, просто по терміну тільки. Оце якось так. Це в мене тут дві. І у сина там на участку є теж біла акація. Ну, теж трошки підстрадали вони в цьому році. Що у нього, що в мене тут на участку. Пошти врожаю нема, лоза є, врожаю немає. Так, хіба це врожай? Там вісюльки в кінці, там воно вісюльки. Ну, це ж не врожай, це так.
Тільки того, що, ну, є. А був гарний тут урожай, я ложив в тому році два, е, було м, рукава на плодоношенні, на цій другій проволоці і на первій. Прямо дві такі висіли тут, багато такі. Врожай такий хороший був, а всіна ще більше був. Ну, красива ягода, нічого не можу сказати. Поганого про неї нічого не скажу. Кажуть, що вроді би як трошки підгорашує. Буває там у неї трапляється. Да, чуть-чуть, підтверджую, чуть-чуть є у неї, буває, не без отако, в ягодах у самих. Буває в неї там такі маленькі, десь там. Ну, ви знаєте, воно не впливає ні на що. Отак ось, бачите, як воно між ягодами та й буває. Ну, можна їх убрати, можна не вбирати, воно грона все одно красива і нарядна у неї. Так що якось так. На цьому все. Вже дякую за перегляд. Вже завтра перейдемо на той участок. Там у мене більше калугінських, ну там, де теплиця стоїть. Там такі вже є, ну прямо дебелячі <laughs> ягоди такі, знаєте, ну правда, не білоягідні, там ну, такі темні. Ну, багатенько там є калугінських форм, можна походити буде. Те, що от, ну, на цей період до, достигає, можна буде ще там обзорчик якийсь подивитися. Так що, ну, є ще що показувати, будемо якби наблюдати. На цьому все. Всім дякую, до завтра.